2 Петра, післання, другий розділ, 5 вірш, апостол Петро написав, що Ной був проповідником правди. А в третьому розділі, 6, 7 вірші, написав такі слова: «Тодішній світ загинув, затоплений водою, а нинішні небеса і земля зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих, безбожних людей». Я от так собі задав питання, якось прийшла така думка, і ми всі, в принципі, знаємо відповідь на це питання, що я зараз задам. Чи багато людей покаялося від проповіді проповідника Ноя? Чи багато людей покаялося? Чи багато врятувалося від потопу? І ми знаємо з сторінок Біблії, що зовсім небагато. Врятувався тільки Ной зі своєю сім'єю. Дружина його, троє дітей, синів і зі своїми дружинами. Більше ніхто. А скільки у Ноя було родичів, знайомих, друзів? І чомусь ніхто не врятувався. А чому? Я так в інтернеті так думаю, задам питання, а скільки Ной будував ковчег? Ну, якось не замислювався над цим. Довго, да? Я дивлюсь, що деякі вважають, ну так якби точно не написано, але вважають десь біля 100 років, ну не більше. Це ж стільки років будував. Він написано, що він проповідник правди, тобто його ж питали, а що ти оце будуєш, на що воно таке треба, що це за корабель? <laughs> Ніякого доща нема. На що це воно таке? І він же їм проповідував, розказував, для чого, що і як. Але, мабуть, вони вважали його брехуном, бреше, навірно, обманює. Якийсь фантазер, фанатик якийсь, щось надумав собі, якийсь дощ буде. Нащо той корабель? І я так собі думаю, про що ж Ной проповідував? Оскільки він був проповідником правди, як написав Петро, і сам був праведною людиною, то він проповідував правду про те, чому цей потоп прийде. А прийде він чому? У Буття 6 розділ, 5 вірш написано, що на той час було велике розбещення людей на землі, і всі їх думки і помисли серця їх були злом повсякденно. Кожен день отаке зло в серцях, в думках, ну, естественно, що і в діях.
Але Ной таким не був. Він це бачив і він про це проповідував, що ви так живете, треба розкаятися, бо у Бога вже його довготерпіння закінчується і скоро прийде суд. І 6, 7 вірші далі написано, Бог це побачив і розкаявся, що створив людину на землі, і засмутився у серці своєму, і сказав Господь: знищу з лиця землі людей, яких я створив, від людини до худоби, і плазунів, і птахів небесних знищу, бо я розкаявся, що створив їх. Думаю, ось це і проповідував Ной. Але, на жаль, ніхто йому не повірив, думаючи, що він вигадує щось, щось придумав собі і обманює людей. А може, то він шуткує так, може, й таке думали. А він говорив правду. Але в ті далекі допотопні часи не тільки він звіщав про те, що буде суд Божий, не тільки він. Про це також пророкував Єнох, сьомий від Адама і ще й прадід Ноя. Це був прадід Ноя. Це записав апостол Юда в своєму післанні, там один розділ, 14-15 вірші. І про що ж пророкував Єнох? Він казав так, такі слова: «Ось іде Господь із тисячами святих ангелів своїх учинити суд над усіма і викрити між ними нечестивих у всіх ділах, які чинило їхнє безчестя, і в усіх жорстоких словах, що говорили на нього, на Бога, нечестиві, безбожні грішники». Я задаю таке питання, задає мені такі приходи питання, а що сьогодні? Що сьогодні? Сьогодні є проповідники правди? Проповідники, які живуть, самі праведно живуть, і проповідують правду про те, що колись, як був суд над тим світом, і ті нечестиві грішники загинули у воді, так нині гряде інший суд, другий суд, останній суд, і грішники загинуть у вогні. Ті у воді, а ці у вогні. Чи є такі проповідники? Є. Про це проповідується. Але чи багато вірить цим словам? Чи багато людей кається? Чи багато людей примиряється з Богом, щоб не загинути у вогні? 2 Петра, 2 розділ, 6 вірш.
Петро пише такі слова: «Міста Содом та Гомору Бог, засудивши на знищення, спопелив, показавши приклад майбутнім нечестивцям». Содом і Гомора – це приклад для майбутніх нечестивців. Те, що їх постигло від Господа, те і тих чекає. Хто ж такі нечестивці? В Біблії це слово дуже багато раз зустрічається і в Новому Заповіті, і в Старому. Хто ж такі нечестивці? Ось мене зацікавила ця думка. Я думаю, інтересно гляну, а як в грецькій мові це слово ще перекладається? Ну, я таке зараз прочитаю, що я знайшов, і подивився в деяких інших перекладах, і тому і буває, що по-різному це слово перекладається. Ну, воно не по-різному, це просто одне те слово, просто має такі значення. Хто ж такі нечестивці? Це люди, які оскверняють святиню або лаються, ругаються над нею, блюзнірствують, кощунствують, є таке ще слово в російському перекладі, кощунствують, насміхаються з Бога, а також зі святої і праведної людини, бо самі люблять гріх і беззаконня. У Старому Заповіті багато раз зустрічається оце слово «кощунник». Це горда людина, яка любить хвалитися, надиматися над іншими людьми, насміхатися і хулити. Не тільки людей праведних, але й Бога. Тому я так подивився теж в деяких перекладах, і російських, і українських, то там, де кощунник написано, допустим, в синодальному переводі, то може там написано горда, може бути написано насмішник, то який людина, яка насміхається. Оце це нечестивець, це такий нечестивець. І оце таким майбутнім нечестивцям даний приклад Содом і Гомора, що їх чекає те саме, якщо, звісно, не покаються в своєму нечесті, в своїх гріхах. Бо шанс на спасіння є для кожної людини. І апостол Павло в 5 розділі, 6 вірш, написав, що Христос помер за всіх нечестивих. Христос помер за всіх нечестивих. І в 4 розділі, тут же в Римлянам 5 вірш, написано, що якщо ця людина, цей нечестивець, повірить в Ісуса, то Він виправдає такого нечестивого, і віра його зарахується йому в праведність. Так написано. Слава Богу, то це не тупік. Я думаю, що, можливо, хтось на цьому місці теж колись був нечестивцем.
Можливо. Може, й не всі. Але Бог помилував нас. Він спас нас, Він очистив, Він нас зробив праведними, Він дарував нам свою праведність, Він перемінив наші думки. І те, з чого ми раніше насміхалися над святими якимись речами, над Богом, над цим судом Божим. Думали, та, який там суд. То прийшов страх Божий в наші серця, і нам захотілося жити праведно і свято. Але, на жаль, не всі покаються. І апостол Петро попередив нас про це. 2 Петра, 3 розділ, з 3 вірша читаю. Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, прийдуть зухвалі хулителі, які ходитимуть за своїми пожадливостями, чинитимуть за своїми похотями. Тобто будуть грішити, чинити беззаконня, робити беззаконня, ходити отак от за власними бажаннями. І насміхатися з Бога. І казатимуть, де обітниця Його приходу, де Його пришестя, де? Бо з того часу, як почали вмирати батьки, від початку творіння, все залишається так само. Люди народжуються, помирають, народжуються, помирають. Де те пришестя? Можливо, що вони колись і Біблію читали. Можливо, чули про це, можливо, навіть віруючі були. Але от в такий стан війшли. Де те пришестя? І вони насміхаються з Біблії, з Бога, з людей віруючих насміхаються. І кажуть, де воно? Його не буде, то все казочки, то повидумували люди, то вам євреї придумували і вас дурманять. Оце таке я чув теж, не знаю, може ви теж стикалися з тим, а може хтось сам колись таке казав, будучи такою людиною. А є інша думка, а є ще така інша думка. Тобто це одна така думка нечистивих, а є ще таке і інше. Петро з 9 вірша пише, дехто вважає, дехто, є інші люди, які вважають, що Господь бариться, тобто зволікає, медлить з виконанням обітниці своєї. Він ж пообіцяв, що вернеться, що буде суд. Вони кажуть, щось він медлить, щось він замедлив, чого він так медлить? Ну скільки можна? Але Петро далі пояснює, що він не медлить. Це не медлить. Він, виявляється, виявляє до нас, людей, до всього людства довготерпіння. Не просто терпіння, а довготерпіння. Це над терпінням. Це ще більше, ніж терпіння. І він виявляє над нами. Чому? Тому що не хоче смерті жодної людини.
Не хоче смерті жодної людини. Він не хоче, щоб хтось помер, не хоче, щоб хтось загинув в тому вогні, який чекає на тих нечистивців. Не хоче. Навпаки, він хоче, щоб усі полишили гріховне життя, оте нечестя, і прийшли до покаяння. Покаялися, розкаялися в тому всьому, полюбили Господа і йшли за ним. Але, на жаль, ті, хто того не зроблять, то той суд їх постигне внезапно. Підкрадеться зненацька, як далі Петро пише, але день Господній підкрадеться зненацька, немов злодій. І небеса тоді зникнуть із страшенним громом, а тіла небесні вогонь зжере, земля й усе, що на ній, все буде віддано вогню. І далі для нас таке слово. Коли все це таким чином буде зруйноване, знищено, то подумайте уважно, якими треба бути у святому житті і побожності нам, котрі чекаємо і прагнемо приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. Таке прийде. Люди насміхаються над цим. Кажуть, ні, не буде такого. Так само, як і з Ноя насміхалися. Не буде ніякого потопу. Який потоп? Доща навіть ніколи не було. Який ж може бути потоп? Так і само і зараз. Який вогонь? Яке ж все буде нормально, все буде хорошо. І люди насміхаються. Але ми читаємо і ми віримо, що так станеться, як тоді сталося і станеться зараз. Але нам треба бути в такому доброму стані, як Петро пише тут. І у нас є надія, бо згідно з Божою обітницею ми сподіваємося, чекаємо нових небес і нової землі, на яких перебуває правда, живе праведність, любов, мир, радість, і це буде вічно, і це ніколи не закінчиться. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, робіть усе від вас залежне, щоб Бог знайшов нас у мирі. У мирі з Ним і з людьми. Щоб знайшов нас чистими, незаплямованими, бездоганними. Оце нам таке завдання бути в такому стані. Це Бог на нас поклав. Ми повинні про це думати і так жити. Пам'ятайте, що ми врятовані завдяки довготерпінню Господа. Ми це повинні завжди пам'ятати. Бо якщо б не Боже довготерпіння, якщо б суд Божий оцей уже звершився би, то нас би вже й не було би багатьох. Бо ми всі були грішні. Але завдяки Божому довготерпінню, що Він ще почекав, думає, ще почекаю, ще чуть почекаю, може ще людина покає, може ще цей нечистивець навернеться до мене. І Він дочекався нас, ми прийшли. Може на цьому місці теж хтось є такий, що ще думає, вагається. То сьогодні день спасіння, сьогодні треба прийти. Бо що там буде завтра, ніхто не знає, лише Господь знає. І навіть якщо ми, бо знаєте, можна думати, а може це колись буде, колись що ми не доживемо до того. Може і не доживемо. Але написано, що всім нам належить померти і предстати на судилище Христово. І кожен буде відповідати за своє життя. Неважливо, люди, які 2000 лет, да? 2000 років прийшло від того, як Христос приходив на цю землю, і до цього люди ж помирали. Помирали. І кожен йде і відповідає потім за себе. Так що неважливо, ми доживемо до цього чи не доживемо, але ті, хто доживуть, то вони страшно просто помруть. Тут написано, як вони страшно будуть помирати. Хай Бог врозумить, і хто ще не примирився з Богом, щоб примирилися. І далі Петро пише: саме так писав вам наш улюблений, улюблений брат Павло з мудрістю, що була йому дарована Богом. Саме про це він говорить в усіх своїх посланнях, в яких є дещо важко зрозуміле. І за того, що там є дещо важко зрозуміло, то деякі люди, нечистивці, про яких вже було сказано, нечистивці, тут ще написано в деяких перекладах, ненавчені, неуки та нестійкі у вірі люди перекручують оці слова апостола Павла в своїх інтересах. І не тільки слова Павла перекручують, а також і всі інші писання, Біблію. І перекручують вони це все на власну погибель. Вони цим накликають на себе загибель. На жаль, ми бачимо, як розповсюджується це і за кордоном, і до нас уже доходить, і наших дітей хочуть навчати всякому такому перекрученому. Нав'язати, що це нормально, а це ненормально в Божих очах. Оте беззаконня, отой гріх, отой разврат і проче. То ненормально, то недобре.
Зате Содом і Гомора був наказаний. І це жде і тих майбутніх нечестивців. Отже, ви, улюблені, до нас звернення, будучи попередженими про це, знаючи це все наперед, бережіться, пильнуйте, щоб не спокуситися вам оманою беззаконників, не спокуситися оцим обманом, який вони нав'язують. Так жорстко, жорстко нав'язують і насміхаються над нами і над Богом. Не спокусіться. І щоб вам не відступити від свого утвердження, щоб не відступитися від вашої віри в Господа. Але зростайте в благодаті, в милості Божій і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава нині і в день вічний. Амінь.